Радує. Ну, щуки судака поки немає. Ну, судак на вертушку не знаю, треба силікон ставити. Мандули. А от щука. Ух ти! О, оце покльовка, друзі, в ефірі. Нічого собі. Оце покльовка була. Нормально. Це, напевне, щука, я так думаю. Ні, це здоровий окунь. Нічого собі, друзі. Ха-ха. Оце окуняра, дивіться. <laughs> Оце окуняра. Блін, клас. На вертушечку, а? Подивіться, який гігант. <laughs> Оце він. Пішов, родімий перший. Щас. Ну так під, під бороду даже трошки не підхопив він. Ну, взяв, короче. Так. А ну відцепляйся. Ну, як вам такий окуньок, а? <laughs> Клас, да? Оце він. Ох.